Друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас у продажу ось такий гарний Skoda Superb. Машина дві тисячі сімнадцятого року, має двигун один і вісім турбо бензин на коробці D S G. Ось такий гарний чорний колір. Кузов не має жодного підкрасу. Все в рідній фарбі. Машина від першого власника. шістнадцяте колесо. Попереду у нас лінзований ксенон, протитуманки, салон на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала з підігрівом та зі складанням. Водійське сидіння має невеличкий дефект. Сидіння має три пам'яті, автосвітло, датчик дощу, на приборці майже двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, мультикермо шкіряне, мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, підігрів лобового, підігрів передніх сидінь, функція старт-стоп. Позаду багато місця. Тому запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.